Чим обробити в осінній період плодові і декоративні дерева і кущі, щоб це було не за всі гроші світу і ефект був бомба. Це я вам буду розказувати не з точки зору продавця в магазині. До речі, наш магазин Агроцентр Боднар Сад знаходиться Тростянець, Вінницька область, напротив ставка. А буду з точки зору свого досвіду розказувати, щоб це було і дійсно ефективно, і все було. Зараз я встану, бо тут дещо роблю важне. Але зараз одну секундочку поставлю на паузу, зроблю це, що я доробляю, і будемо поговоримо далі. Дивіться, давайте почнемо з декоративних дерев. Да? Якщо у вас є декоративні дерева, сосни, ялини, туї, да? Ну і різні там ялівці і так далі. Їх я просто обробляю. Зараз у нас дощі йдуть, зараз трошки піде вже потепління. Я їх просто обробляю цим ампліго. Можна вертімеком обробити. І все. За добрива, які давати їм осінні, я вже робив відео, можете подивитися. Там, де відео про посадку дерев. Тобто, я не обробляю їх залізним купоросом, мідним купоросом, там, не обробляю мочовиною їх, не обробляю. Тому що це є ефект. І головне перед обробкою, що саме немаловажно, почистити, якщо це туї чи хвоя, почистити від старої хвої, тобто всередині хвоя жовта, незалежності від того, чи це сосна, чи це ялина, чи це туя, вона йде свого роду такий хвоєпад. Це норма, це йде відмирання свого роду таких як клітин, да, які вже відпрацювали своє, і їх потрібно почистити. Чому потрібно почистити? Щоб дойти до стовбурів і ефективно цим препаратом обробити всередині. І якщо у вас є змога фінансова, звичайно, класно буде проляти від різних хрущів під корінь. Це така і все. І забулися. Ну, там є осінні добрива. Що на рахунок плодових дерев? Плодовими деревами чуть-чуть інша ситуація. Можна обробляти плодові дерева в осінній період брунькою. Я людям даю препарат брунька. Ми ним обробляємо і весною, і осінню. Обробили брунька, там йде інсектицид, акарацид і фунгіцид. Тобто все разом, просто дивіться температурні умови, щоб були відповідні, і можете обробити. Все, один пакетик на 9 літрів води обробили, і, як то кажеться, <laughs> баба з возом, коням легше. І не паритись нічого. Можете взяти, обробити залізним купоросом. Після того, як опаде вже у вас листя або процентів 80 опало, можете пройтися залізним купоросом. Теж буде дуже класно, дуже ефективно. Ну, якщо у вас молоді дерева, можете обробити брунькою. Якщо у вас чуть-чуть вже старші, там 5 років більші, залізним купоросом. Якщо у вас вже дерева і плодові, і кущі вже там Старші там більше 10 років. Тобто ви можете теоретично додати, не теоретично, а практично. <laughs> Що це я так кажу, теоретично, практично. До залізного купоросу ви можете додати мочовину. Тобто там 500 грам іде залізного купоросу на 10 літрів води і грам 600 мочовини додаєте. Якщо ні, можете просто залізним купоросом, це буде дешево, він там копійки стоїть, вони там продаються по 500 грам, ну принаймні у нас в магазині вони йдуть зразу по 500 грам. Ви цих 500 грам на 10 літрів води. Якщо у вас він вже є, у вас на деревах немає там лишайників, мхів різних, тобто немає таких видних проблем, ви можете дозу зменшити. Тобто тих 500 грам давати на 12 літрів води. Не обов'язково лупашити максимальну норму. І воно повипікає вам все в цих тріщинках маленьких, і це воно все позабирає. Тобто ось такі елементарні обробки вам дадуть доволі непоганий ефект. Я бачу, що зараз люди рекомендують по Тіктокові, бо мені теж попадається, я деколи листаю, бо, до речі, почав займатися рибалкою. Так заходить, така нормальна ця тема, риба. І тобто листаю, дивлюся те, що мені цікаво, так як, мабуть, як ви дивитесь мої відео, а я дивлюся відео там про рибалку, таке все. Ну, там інші, якщо щось таке мене цікавить. І рекомендую то зараз вносити олійно-масляні препарати. Ну, дивіться, ну, я їх, наприклад, ніколи не вносив в осінній період. Тобто це там які там зимовіт, да? Препарат В. Тобто вони дійсно будуть нормально працювати по голій кроні, після того, як опаде листя. Але я ними, наприклад, ніколи не працював. Я ними працюю тільки по весні. Весна, чорна крона, поки брунючки ще не пробудилися, початок весни, обробляємо олійно-вмісними препаратами з додаванням міді туди. Воно все чудово працює, накриває, закриває і все добре. Тому в цьому випадку дивіться самі. Хочете обробляйте, хочете не обробляйте. А я просто вам ділюся з тим, чим працюю я. Тому так.